Всім привіт! Сьогодні ми хочемо обговорити таку тему, що ми не приймаємо в собі та в інших людях, або що нас дратує.
Так, дуже легко, класно сказати, що нас дратує в інших людях. Бо коли слово приймаєш, не приймаєш, так воно дуже, типу, дуже, дуже розмито.
Так. Дуже так духовно.
А коли ти кажеш, що тебе бісить, що тебе дратує, що ти не переносиш, що не можеш терпіти в іншій людині, це вже, типу, вже якось трошки цей.
Так. Так, так, так.
Почнемо ми з такої емоції, як заздрість.
Так, я би дуже хотіла озвучити цю тему, тому що це відразу буде і відгук на гра Ліла, Лілу, яку я грала разом з Ірою. Вона була провідником, і це просто була перша загвоздка, в яку от я встала і постійно до неї поверталася, тому що я не могла її прожити, я не могла зрозуміти, що ж не так. І я постійно поверталася в пастку там омана, і заздрість у мене була. І...
Чуть-чуть тебе підкоректую, заздрість і алчність.
Ага. Ну, заздрість прям мені дуже відгукнулась, дуже потім зачепилась, тому що я спробувала, взяла це з собою і носила в голові, і думаю, що ж таке, що ж це підсолили мені, розумієте? І тут я почала, до мене почало доходити, просвітилося, так сказати, що важливу думку, яку я записала відразу на грі, що якщо ми не дозволяємо собі заздрити, ми не дозволяємо собі бажати.
Угу.
І це перше, що от в мене засвітилося, е, отут в мене лампочка засвітилася.
Дуже важливо пояснити, що таке заздрість. Це те, що ми бачимо в інших людях, але не дозволяємо собі.
Собі. Так.
Можна говорити, що заздрість – це коли твій якийсь скритий потенціал того, чого ти бажаєш, але до чого ти не дозволяєш собі.
Так. Так, так. І тут відразу, що ця заздрість тягнулася зі мною, тому що я її зустріла ще десь на Новий рік в книжці «Тією горою є ви». Бестселер, всі її вже перечитали, я думаю. І там перший раз я прочитала заздрість, що є там три таких риси заздрості. І це важливо, тому що на сімейних зборах або в колі якихось там, в колективі, на роботі ви бачите заздрість, але ви не розумієте, що це заздрість. Людина може обезцінювати вас, а що там тобі повезло, або там тобі купили, чи так сталося. Друге, це те, що вона от кидає якусь агресію, вона зла на тебе через те, що ти маєш, а, а вона не має. І третє, це саме таке м, самоприниження, що ну, в мене би так не вийшло, або світ до мене злий, а до когось добрий, комусь підсвітило. І це три таких характеристики оцієї заздрості. І це дуже круто бачити її по відношенню до себе. Але важливо приймати її в собі. І коли я це зрозуміла, я побачила, ну, дуже багато. Я думаю, чого мене тригерить оця людина, чого я там харюся ще через когось. І що ж мені там отак болить, що, чому я там заздрю, якщо по факту тій людині немає чого заздрити. Ну, я дивлюся і така, фу.
Так, вже таке чуть-чуть обезцінення пішло.
Так, так, так. І я така, фу, що ж там ті, ті люди, от, вже обезцінення, перше.
І це вже такий маркер.
А от дуже важливо, чому на грі Ліла дуже, ну не дуже пов'язані між собою поле заздрості і поле алчності.
Алчності.
Алчність, я поясню, це коли ти бачиш щось іншої людини, і ти, і, і ти не хочеш, щоб це в іншої людини було.
Щоб не було.
В тебе немає, і значить в неї не має бути. Наприклад, заздрість – це коли ти щось бачиш, і, але ти цього собі не дозволяєш.
Угу. Так.
А алчність – це коли ти щось бачиш, і ти не хочеш, щоб це в неї було. І от коли ти пішла в твоє обезцінення, вона, типу, вона нічим, ну, ти почала обезцінювати.
Або кажеш так. Так. Так, як це вона може, може мати, вона недостойна, це маю мати я. І оце вже пішла алчність. І тут, от, я пробую розбирати, що ж таке. Я думаю, так, ну треба бути з собою чесною. <laughs> Якщо вже таке відкрилося, що ж не так? Значить, вона дозволяє собі зупинитися і випити каву в будь-якій ситуації. От, все, все проста заздрість. Людина дозволяє собі обирати себе в якійсь, в якомусь якійсь годині, в якійсь, в якомусь напрямку, в якійсь ситуації. І це перший тригер, що я не обираю себе в якійсь ситуації. Раз, приїхали. І такого я помітила протягом там двох тижнів багато. Бо я думала, ну заздрю, ну можу заздрити по-доброму, казати, що слухай, я заздрю, в тебе така машина крута, блін, собі хочу. Але виявляється, що заздрість в мене була не до машини, до якихось, не знаю, матеріальних, а до внутрішнього. Дуже багато прихованого було внутрішнього, чого я бачила в людях, мене це тригерило, і я така сідаю і кажу так, я буду чесна сама з собою, і виявляється, що люди дозволяють собі зупинитись, дозволяють собі відпочити, дозволяють собі бути собою, дозволяють собі, не знаю, десь там м- обрати себе в сім'ї між, не знаю, чоловіком, дітьми, обирають себе. І це, і це перший такий важливий тригер, який я не хотіла помічати, бо я так поверхнево дивилася, а на чесноту з собою не...
Дуже хочу, от, якщо говорити про гру Ліла, та, то більшість людей, які приходять, говорять, ні, я не заздрю, я бажаю людям лише, ну, типу, всі ми зараз свідомі і чогось ми оцю таку релігійну, оцю таку основу взяли, що не можна заздрити.
Так, так. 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 Так, так, так.
І поки людина собі внутрішньо не зізнається, так, я заздрю, ми деколи просто беремо на Лілі листочок і, випи...
Так.
і людина виписує, кому вона що заздрила, поки вона не прийме ото всі внутрішню заздрість, її гра не пропускає далі.
Так. Так, от поки вона не прийме, так. Так.
Е, Ліла в перекладі – це гра життя.
Але
Відбувається в грі, насправді все відбувається, то саме відбувається лише в житті е, кожної людини. І так само в реальному житті, поки ти внутрішньо не приймеш, що так, я заздрю оцій людині, і поки воно не переросте в якусь іншу емоцію, в інший стан, ти далі не зрушишся.
Так.
І кожного разу, коли ти будеш собі визна... говорити, ні, ні, я не заздрю, я дуже-дуже прям хороша дівчинка, заздрість – це взагалі не про мене.
Так, так, я, я ж не можу. Угу.
Доти ти будеш жити на це. А коли людина каже, так, я заздрю, і що?
І це окей, і це нормальне почуття, і потрібно його визнавати.
Це нормально, так.
Вчора була на ретриті, і там ми проживали кожен свою емоцію. Я не поки що я така думаю, в мене я зараз все спокійно, все класно, і ну, типу, все в мене ок. Ну, типу, я на позитивних вібраціях. І там, а я така кажу, ви можете сказати, я така реально не знала, що яку емоцію, що ми, я дуже добре себе почуваю, я не знаю, що мені проживати.
Юля.
А він каже, вам прийде в моменті. І мені прийшло в моменті заздрість. І, а ця заздрість, вона в мене, я її відчувала отут, от, отут. І мене, і коли я там, там ми просто робили такі практики, стрясувалися з себе, і воно мене прям так пекло, а я його, ну, я така, я, <laughs> та, і воно мене отут, от, отак, оце такі сердечна і оця горлова чакра, воно мені отут все пекло, і мені там спливали, е, типу, різні ситуації, кому я там що заздрила.
Угу. Угу. Я дуже хочу таке вже спробувати. Угу. Угу.
І я наскільки це все скинула, наскільки я це прожила, собі чітко зізналася, так, я заздрю. І коли воно це, вона у мене потім, я, я це там, воно, це ж не, це було трошки там хвилин п'ятнадцять-двадцять ми робили цю практику, і я це ці п'ятнадцять-двадцять хвилин проживала внутрішню цю заздрість, і вона в мене проросла.
Угу. Угу.
Е, ти ніколи не знаєш, яку емоцію вона там потім, е, про, ну, тобі цей, вона мені е, трансформувалася в таку тотальну довіру до Бога і до світу.
Угу. Угу.
І що, що, все, що ти зараз на цій, тобто от у цьому моменті все ідеально, просто довіряю. І я наскільки була щаслива, знаєш, то, так, і це наскільки, це таке глибоке відчуття оцієї такої тотальної довіри, що ти, ну, от, ти дові...
Те, що нам сьогодні казали в опитуванні. Гармонія.
та, і я така прям вау. Типу.
Ну супер. А я усвідомила недавно, тому що я завжди зазвичай десь ми їдемо з чоловіком на вихідні, і от не я за кермом, а чоловік. І він поки їде, я починаю це якусь глибоку тему і починаю йому філософствувати. Мені треба там відео записувати.
Мгм.
І я це починаю йому розказувати. Кажу, все, слухай, вчися, це в тебе персональний зараз година виділена. І я почала розказувати йому про цю заздрість, що, от, що я усвідомила, як, як воно працює, що я там здобула і так далі. І тут я поступово йому розказала, ну, етап, чому потрібно прийняти цю заздрість. Я почала розкручувати і така вау. В моменті, коротше, прийшло до мене, що от, це ж все просто, як два плюс два дорівнює чотири, а в мене виходило все п'ять. Я не розуміла чого. І тут зрозуміло, що коли ми визнаємо, по-перше, що так, я заздрю, це окей, раз. Потім, чому я...
І дуже, дуже важливо не лише визнавати, і проживати, і трансформувати в її щось важливе.
Ну, так.
Не лише просто ходити і всім по факту заздрити і не дозволяти собі.
Друге,
Це, типу, воно ок, але воно ні до чого доброго тебе не доведе.
ну от, так.
Просто в моменті відчувати, що я заздрю, і її трансформувати в щось більше і давати собі дозвіл.
В момен-, ні, в моменті, в моменті треба виробити навичку, що ти в моменті розумієш, що ти заздриш.
Так.
А, а я поки що, ну, приходжу і потім аж розумію, чого мене тригерила людина.
Ну, наприклад, от хочу розібрати, наприклад, взяти приклад. Наприклад, в когось є машина, і ти, ти такий Собі, е, ти вроді би заздриш, що в когось є машина, але ти собі собі, та ні, я таку марку не хочу, я собі хочу якусь другу.
Мгм.
І ти так ніби обесцінюєш.
Угу.
І в цей момент тут це вже, це навіть заздрість, заздрість з алчністю, вона перемішана.
Угу. Це вже вона. Зелений маркер. Так.
І ти собі чітко зізнаєш, так, я внутрішньо хочу собі машину, і це класно, що там, наприклад, от в тебе там в когось другого є машина, і, і ну, типу, класно, що я хочу машину, але я собі хочу от таку марку.
Угу.
Ну, типу, от так.
Угу.
А коли ти такий, ну, типу, ну і що, що в неї є?
Ну так.
Я собі таку не хочу, я ще не маю куди діти гроші, от оце, оце от одна.
Так, алчність.
І такий, ні-ні, я їй не заздрю, ви що, я просто не хочу таку машину, як у неї.
<laughs> Ну так.
Вона взагалі купила цю, цю машину на якісь крадені гроші. А що, чес, а че, що чесно, типу, можна заробити на таку машину?
Накрадені чоловік купив.
І все, і це, оце все воно розвивається, але оце воно все розвивається, але людина каже, ні, я не заздрю.
Все, фу. Так, так. Так, і одним словом етапи. Перше, це визнати, що так, я заздрю. Друге, це зрозуміти, чому ти саме заздриш? Машині, те, що вона має машину, чи те, що, чи, чи те, чи те, що її чоловік купив цю машину.
Це друге.
Можливо, так, можливо, це тобі, тебе, тебе зачіпає, що от, її чоловік, або, можливо, е, якісь інші матеріальні речі чи духовні. Визнати, що вас отак от тригерить, чому ви заздрите.
Що батьки купили, теж ок.
Признатись собі в цьому, це третє, що все окей, так, я заздрю, тому що її чоловік купив машину, чи тому що вона сама собі досягла успіху. Як таке може бути?
Дуже важливо от у цьому всьому клубку, оцього заздрісті, оцього всього зрозуміти, де тут мій тут скритий потенціал і що я хочу взяти звідси. Бо деколи воно все, настільки, знаєте, цей клубок, настільки воно все перемішано, всього багато.
Ну так, і, і це вже... Але це все якраз оцей шлях, оці всі речі, це шлях до того, що ми його отримуємо. І це наступні кроки, це те, що ми це отримуємо. Якщо я заздрю,
А, але дуже, дуже важливо, коли ти заздриш і кажеш, я цього не хочу, ти цього не отримаєш.
та, ну от я ж кажу, визнати це, але важко ще зрозуміти, тому що дуже глибока насправді заздрість. Я ж кажу, що ти заздриш машині, чи ти заздриш тому, що її батьки купили цю машину, чи чоловік.
А от цьому важливо, типу, ти не завжди можеш сам собі дати чесні відповіді на це питання.
Варто звернутися до, до, до людини.
Тому важливо, <laughs> та, тому, хвилинка реклами, тому важливо приходити на Лілу, і ми розберемо по кусочках кожну ситуацію, ну, якщо ви хочете, або в загальному, типу, або дуже класно розібрати ситуації, і на, на куски ми прямо розбираємо і розуміємо, який скритий потенціал.
Так. Ну, дуже там розписуємо, так.
Так, прямо воно. Я з тих наставників, які прям дотошно людина не відпускає, поки ми ось це, поки оце, по суті, на Лілу Люда, Люда каже, людина, Люда.
Домахує.
По суті, на Лілу, на Лілу, по суті, на Лілу люди приходять от з такою цим клубком, оцього такий ниток, перемішано з цьому.
Угу.
І ми беремо, розмотуємо, розкладаємо його по поличках і складаємо картинку, що ми тут можемо взяти, а що наше, а що не наше.
Ой. Тут можна вставити.
Оцей наш інстаграм, ми такі, і то хочу, і то хочу, і хочу Мальдіви, хочу Дубаї, хочу цей, хочу дім, хочу хату, хочу машину, хочу десь.
Угу. Так, так. А заглиб глибше.
Та, але воно, а деколи ти просто хочеш піти в парк і подихати свіжим всього, всього, насправді ти хочеш піти в парк і подихати свіжим повітрям.
Бути щасливим. Ну, та, але можливо, ні, ну так, але можливо, ти хочеш просто вимахнутися перед кимось. Може, таке буде визнання, тобі хочеться визнання. Можливо, ти просто хочеш бути щасливим.
Ні, не, ми говоримо про істинні бажання.
Це ж глибше? Ну так, але все одно ж тут глибоко. І от, і я, е, я прийшла до чоловіка і кажу, от я зробила відео, подивися, як тобі? Він такий каже, гарно. Ну, типу, що я? Я не, ну, в мене спеціалізація не відеомонтажер, не якийсь там режисер. Ну, гарно, що ти хочеш, мені ок.
Мені ок.
Ну, тут, може, десь там звук, але це... І я така, така, ти що? Ти не можеш сказати, що все вау. І вс-, от, і я зрозуміла, що це оцей тригер, тому що я не дозволяю собі підійти і признатися чоловіку, що от, мені потрібна твоя підтримка. Подивись на відео і скажи, похлопай мені, скажи, що в тебе вау, яка дружина. <laughs> Геніальна. І коли я собі в цьому, по-перше, я це знайшла, цю заздрість, по-друге, я її визнала і прийняла. І прийшов третій і четвертий пункт, я сказала чоловіку, коханий мій чоловік, коли я тобі показую якесь відео, чи кидаю щось десь в соцмережі, або щось там десь роблю на роботі і питаю тебе, або ну, вже кажу тобі, я хочу, щоб ти пишався мною, тому що це мені дуже, дуже так натхнення дає, я прям літаю. Ти кажу, як мене похвалиш, я вже як та голубонька отака от, накрилена вже готова робити далі. І коли я йому це сказала, він це сприйняв нормально, нічого там, ну, в моїх в голові там було, що він якось так може щось подумає, ну, коротше, але це ж чоловік, ну, тобто наша близька людина, він це спокійно прийняв, все прекрасно, м, в мене чоловік під кожними постами, вдома постійно, що ти там озвучуєш так гарно, боже, яке в тебе гарне відео, яка ти в мене молодець, і я вже оце така ходжу, оце літаю. От, і це, будь ласка, вам оцих п'ять чи чотири пункти е, пропрацювання цієї заздрості. Коли ви її визнаєте, пізнаєте, то потім отримаєте.
Підкоректувати. От є два варіанти. Ти підходиш до людини і кажеш, як тобі подобається моє відео чи ні.
Так.
Друга людина, в неї своє бачення, вона може сказати будь-що.
Так.
А коли ти до людини підходиш і кажеш, мені зараз потрібна твоя підтримка в цьому, бо я хочу опублікувати відео, підтримай мене, будь ласка.
Так.
І тоді от ви отримаєте тут підтримку. А тут ви можете отримати будь-що.
Так, і потім згодом я ка-, я дзвоню, кажу, альо, мама, мені також потрібна твоя підтримка, пиши мені коментарі, лайкай, тому що я, я хочу вашої підтримки, мені це важливо. І все. І мама мені пише коментарі, всюди мені все відписує. І я така, о, супер, я відчуваю, що для старту у мене є підтримка. І це прям мене мотивує.
Але мені дуже, ми сьогодні йшли по площі, ми такі, мені дуже сподобалося, Ангеліна така каже, я не розумію, чому моя мама і моя тьотя пишуть тобі коментарі. Це що за емоція була?
Ні, я, я просто не поняла, дивлюсь, а мама вже повним ходом вже Іру десь знайшла.
Але
Хоча мама не, ну я не казала, що в мене там є якась нова подружка, чи ми там записуємо відео, мама десь там вже побачила і вже Іра десь їй попала в рекомендації, мама така, так, якщо вони разом, значить все, ставимо, ля-, лайкаємо, лайкаємо.
Але, але відео там, де не ми разом вона коментувала мені.
Так, так, просто тобі коментувала вже, думаю, все, мама вже привикла, що всім треба ставити лайк.
Дуже от, е, кла- класна така штука, ти по- е, посіла оце позитивне, позитивне зерно карми. Ти сказала: мама, мені, мені зараз потрібна твоя підтримка.
Так.
І ти, і мама почала лайкати, коментувати.
Так. Так, так.
Але мамі, от вона, вона тобі написала, а вона зрозуміла, що вона може ще теж комусь.
Так. Всім, так, ще комусь пом-, так, підтримати.
І насправді ти її теж, типу, якось, ну, як е, на правильний шлях. <laughs>
Так, підштовхну. Ми зрозуміли так, що це зараз важливо, що воно допомагає. Якщо це допомагає, мені не важко поставити той лайк. Це не треба писати якісь там відгуки, коментарі, ще щось, просто лайкнути, тому, бо людині, людина, по-перше, чує, що вау, значить, це комусь, комусь потрібно, хтось дивиться, хтось прочитав, це круто і це дає натхнення. І плюс це впливає гарно на алгоритм. Тому лайкайте і коментуйте.
Мгм.
<laughs> І поширюйте.